Той самий вечір, тільки за лаштунками. Уаревоїть папа. Уаревоїть чейр. Дзяцям. Відеовиклик завершено. Ейм. Чомусь кожен дзвінок батькам, а точніше татові, закінчується бездонною порожнечею у грудях, від якої хочеться тихо скиглити, притиснувши до обличчя подушку. Кріс, або як любив називати тато, Крістоф, кладе телефон екраном донизу та закриває обличчя долонями, намагаючись рівно дихати, щоби не розплакатись зараз та не вийти на сцену з опухлим обличчям, бо червоні від сліз очі не зможе приховати жоден гример, та й у нього їх і немає. Йому постійно соромно та незручно дивитись у татові очі, знаючи наперед, що він саме та дитина в сім'ї, про яку зайвого разу не згадують, аби не змушувати стурбованих родичів сумно зітхати на застіллі, хитати головою та пропонувати варіанти покращення його життя. Бо так не можна, і що скажуть люди? З цієї причини він і не спілкується з батьком, який може тільки раз на декілька місяців зазирнути до камери та, глибоко вдихнувши, привітатись, а потім швидко втекти, щоб не сказати зайвого та не розсваритись остаточно зі своєю дитиною. Альфи не фарбуються, альфи не розмальовують нігті, альфи пишаються своїм сильним тілом, а не намагаються його приховати та мордувати дієтами, аби бути стрункішим. Альфи не цілують інших альф, це протиприродньо. Альфи не займаються танцями та не носять одяг, що був пошитий для омег. І так далі. Кріс вдосталь колись наслухався цих слів від батьків, які намагались змінити сина та виправдати його задля того, щоб поставити галочку у своїй голові, бо, на їхню думку, він такий лише тому, що вони колись зробили щось не так. Батьки відмовлялись прийняти його природу, його справжнього, але й не хотіли псувати з ним стосунків. Тому в один із вечорів тато запропонував йому переїхати до іншої країни, за океан, аби там він почав своє життя з нуля, саме так, як захоче, де ніхто не буде його знати, де він зможе стати тим, ким захоче, не стикаючись із осудом від друзів та рідних. І він погодився. Хоча йому зовсім не хотілося залишатись на самоті, бо знаде, у країні, родом із якої його батько, але де він сам ніколи не був, хіба що давно, коли був іще немовлям, і не уявляв, як це – бути настільки далеко від дому.
Він страшенно сумував за Францією, батьківщиною тата, відколи поїхав звідти у віці двадцяти років. Сумував за ароматом свіжоспечених багетів, що пробивався до кімнати кожного недільного ранку крізь відчинене вікно, яке виходило точно на улюблену пекарню, де він завжди був бажаним гостем та отримував на додачу карамельний еклер від товстенького старого Бети, який постійно розповідав одну й ту саму історію про те, що під час поцілунку альфи на рік з'їдають по три кілограми блиску для губ, котрим користуються омеги, і застерігав, щоб був обережним та обов'язково протирав перед тим, як цілувати. І кожного разу це було смішно. Бо, по-перше, звідки такі точні дані про кілограми? А по-друге, юному Альфі не дуже хотілося цілувати омег, тому він просто сміявся, запиваючи солодковершковий присмак смачною кавою, та прощався, тікаючи на заняття з танців, яке для батьків було тренуванням у футбольній команді. Переїхавши на гроші, що дали батьки, орендував невеличку кімнату в сусідньому районі, де краще було не виходити на вулицю після того, як зайде сонце. Та багато працював, відкладаючи зароблені гроші на майбутнє. І якось, побачивши оголошення про набір танцюристів до клубу, вирішив прийти на прослуховування. З того моменту він і став енігмою, одним із найкращих танцюристів у Сеулі, мрією кожного альфи, що приходив на нього подивитись. Від тата він навчився приховувати свій запах – гіркий чорний шоколад, штучними феромонами роблячи його солодшим та забиваючи блокаторами, які безперервно приймав з того моменту, як його нога ступила на чужу землю. Він ретельно відтирав усі зайві запахи зі своєї шкіри кожного вечора під гарячим душем, а виходячи з нього, повторював одну й ту саму процедуру, вводячи в оману оточуючих. Ніхто й не здогадувався, що насправді він альфа. Так, його тіло було хоч і струнке, але міцне, плечі широкими, а зріст відрізнявся від середньостатистичних омег, бо він був вищим. Але всі його знали як наполовину француза, і багато хто в житті жодного французького альфи або омеги не бачив, тож вважали, що він своїми зовнішніми даними пішов у екзотеричний для місцевих генетичний бік, тому й не ставили зайвих запитань. «Ені, скоро твій вихід», – відволікає його від думок Хьонджін, альфа-адміністратор та безнадійно закоханий у нього ловелас, котрий на якому тільки коні не намагався до нього під'їхати, аби той погодився хоча б на одне побачення.
І Кріс би з радістю, але Хьонджін геть не у його смаку, на що інші омеги, коли це чують, здивовано плескають долонями та ахають, бо він для них ідеал, і якби той дозволив, то вони б усі обліпили його та ходили паровозиком, не даючи бідолашному спокою. А той лиш сміявся та відмахувався, сподіваючись, що колись таки зустріне того самого, від якого підкосяться ноги, і найголовніше, який буде готовий прийняти його правду та не відштовхне з огидою, розбивши серце. «Я вже майже готовий, Джинні, дякую», – лагідно промовляє він, підтираючи ватним диском під очима, щоби прибрати залишки посипаних тіней. «У тебе все добре? Виглядаєш сумним». Хьонджін, схрестивши руки на грудях, спирається на одвірок та не спускає з нього очей, нахмурившись. «Так, я в порядку, але хотів би побути на самоті», – відповідає Кріс, усміхаючись. «Тобі треба підправити зачіску, бо пасма стирчать у різні сторони». «Ой, знаю», – відмахується той. «Цими освітленнями я вбив своє волосся, от і не можу дати йому ради. Солома й то м'якіша буде. У тебе є десять хвилин на збори». Він виходить, підморгнувши наостанок, а Кріс роздратовано коситься на двері, які той забув зачинити. Ну невже так важко? Зітхає він, підводячись, але, дійшовши, зупиняється, глибоко вдихаючи повітря та фільтруючи усі запахи, що перемішалися від кількості гостей у залі. Цікаво. Він вдихає ще кілька разів, заплющивши очі, та, відкинувши усі зайві, фокусує увагу лише на одному – пряно-тютюновому, що приємною прохолодою обіймає зсередини та прямує по невидимому сліду, який має привести його до когось особливого. Він це відчуває. «Кріс, десять хвилин, щоб отямитись». От що почув Альфа з вуст Хьонджіна, адміністратор клубу, та по сумісництву найперший захисник омег від набридливих знаків уваги або не найкращих подарунків від заздрісників. Не один раз його намагались альфи та іноді бети викупити на приват, аби трахнути і поставити плюсик у скарбничку використаних і вже нецікавих омег. Тому Бан Крістоф або Еніґма поставив чітке правило: кому танцювати приват, я обираю сам. Саме це зробило його найжаданнішим омегою, бо всі хотіли, аби Еніґма звернув свій погляд саме на них. Досі, здається, пощастило одному лиш Беті, Ені таки станцював для нього приват, але ретирувався до моменту, коли той почав розпускати руки. Не тобі і не так, промайнула думка, тому натхненний невдаха був викинутий з приміщення Хьонджіном, який влетів до кімнати миттєво, як тільки задзвонив тривожний сигнал, випередивши охоронців, що не дуже й поспішали на захист своїх танцюристів. Кріс ненавидів всіх тих альф, бет та іноді омег, що думали, раз танцюрист, значить повія, та облизувались на нього під час танцю. На його виступах феромони усіх присутніх глядачів виходили з-під контролю, тому обов'язковим атрибутом був гарячий душ, майже кип'яток, аби стерти, змити, забути усі ті запахи. Ені з ніжністю пролунала позаду. Ти чому ще не готовий? Твій виступ от-от почнеться. Хьонджін стурбовано глянув на Кріса. Раніше такого не траплялось, він завжди був готовий задовго до виходу. Вибач, Джіні, мені потрібно декілька хвилин. Затримай, будь ласка, групу, а потім вимкни світло у клубі повністю. У мене є невеличкий сюрприз. Він легко всміхнувся і, дочекавшись, щоб за Хьонджіном зачинились двері, невже? Зняв вільну футболку, що прикривала його торс, та витягнув із сумки пензлі, палітру, фарби для гриму та золоту паталь, що мала стати його сьогоднішнім одягом. Пензлик опускався у баночку клею на водній основі та проходив по губах, щоці, лінії щелепи, опускався на шию і ліве плече, огинав м'язи руки та перескакував на груди і спускався по торсу. Кріс пропрацьовував усі деталі, подекуди проходив двічі, а то й тричі. Сьогодні усе має бути ідеально. Нічого, якщо він трохи запізниться. Ця ніч стане особливою. Кріс одягнув потерті джинси та у темряві підійшов до сцени. За той час, поки він працює тут, встиг вивчити, куди і скільки йому йти. Тож десять кроків прямо, три праворуч до сходів і сцена. Темрява затопила усе приміщення. Хотіли б розгледіти, не змогли б нічого. Увімкнення контуру навіть для Кріса стало несподіванкою. Він заледве встиг прийняти вихідну позу і не чепити на обличчя щось схоже на грайливу та сексуальну усмішку. Через те, що запізнювався, Крістоф забув бризнути на себе фальшивими феромонами, а блокатори вже так добре не діяли. Тож його запах гіркого чорного шоколаду пробивався та тонким шлейфом огинав усе приміщення. Що ж, обіцяв сюрприз, от привідкрию завісу таємниці мого запаху.
Він невесело гмикнув у думках і приготувався. От-от мала починатись пісня. Альфа знав, що нова програма може сподобатись не всім, та відчував, що як мінімум один захоплений погляд на собі знайде. Той самий, єдиний бажаний захоплений погляд. Що то було за відчуття, він навіть сам собі пояснити не може. Та саме зараз йому хотілося виглядати і танцювати на мільйон, аби помітили, аби захоплювались, аби пестили одним лиш поглядом. Вдарили перші ударні, прозвучали гітарні акорди. Кріс вступив на мілісекунду пізніше, ніж планував, та поки що не критично збився. Вперше збився з ритму, не потрапивши у момент, але його навичок, звичайно ж, вистачало, аби не показати, що щось не так. Щось йому заважало зосередитись. Воно невловимо витало у повітрі, перекриваючи дихання, забиваючи памороки та відволікаючи. Правду кажучи, Альфа був у секунді від того, аби зупинитись і втекти зі сцени. Крістоф Цупу, Монден Мінут Рестант. Заспокійливо прозвучав голос тата у голові. Ще трохи, та все закінчиться. Сьогодні його виступ фінальний. Треба закінчити красиво. Омега стає на коліна, починаючи розпусно огладжувати своє тіло та без слів промовляти. Хочете мене? Знаю, хочете, та можете тільки дивитись. Усмішка стає кривою та такою, що хочеться її стерти, бажано у палкому поцілунку. Він лягає та робить просту, але ефектну хвилю тілом. Золото на ньому потрохи тане та стікає краплями просто на підлогу. Зал шаленіє. А Кріс, ніби й не знаючи, який ефект справляє, пальцями легко проводить від пояса джинс угору до шиї, розмазуючи золоту паталь ще більше. Треба закінчувати. Ще одна ефектна хвиля і... І він помічає, що якийсь альфа стоїть перед самою сценою та жадібністю вловлює кожен його рух. Стоїть, мов скеля, схрестивши руки на грудях, і немов пильнує. Оглядає так, що Крісу здається, ніби він не танцює в елітному клубі, а стоїть в якомусь музеї витвором мистецтва, скульптурою руки Мікеланджело, у бік якої не те що підійти, дихнути зайвий раз бояться. От і цей незнайомець дивиться зараз так із обожнюванням, трепетом та захватом.
Кріс підійшов ближче, ніби й ненароком, але у бік того альфи. Невже? Танцюрист глибоко вдихнув. От він, цей аромат. От що не давало йому сьогодні зосередитись, через що він мало не запоров увесь номер. Прохолодний пряний тютюн заповнив легені, і Кріс мало не зістрибнув зі сцени, щоб увібрати в себе весь аромат того альфи, вчепитися в нього всіма кінцівками та не відпускати. Протягом усього виступу він не розумів, від кого лине цей аромат, що перебиває всі інші, заповнюючи собою увесь простір, тому постійно косився в той бік, звідки його було чутно особливо сильно, через те й збивався з ритму та іноді плутаючи рухи. Благо, ніхто цього й не помітив. А зараз він уже на всі сто впевнений, що той запах його. Кріс подумки пообіцяв собі обов'язково запитати потім у Хьонджіна, хто то був, або попросити дізнатись, він не відмовить. Не йому точно. Зі сцени йти не хотілось, а танцювати зараз щось іще звучало смертельно втомливо. Тож Кріс, зібравши усю волю у кулак, ступив східцями та вже по коридору йшов так повільно, як міг, вдихаючи на повні груди, вбиваючи в себе шлейф тютюнового запаху, що ніби переслідував його. До гримерки, як йому здавалося, він дійшов занадто швидко. Йому страшенно хотілося повернутися та познайомитись з тим, від кого голова йде обертом, від самого початку. Він зайшов до гримерки та вже навіть подумав залишити двері відчиненими. Але ж налетять непрохані гості, щоб привітати з новим номером та новим фурором, або знову лайном обільють. Словесно, звісно, але від цього легше не стає. Кріс звик до всього, хоча сьогодні він із нетерпінням чекав Хьонджіна, бо хотілося скоріше дізнатись ім'я того пряно-тютюнового альфи. А у кого, як не в адміністратора, є повний список відвідувачів, якщо не всього клубу, то хоча б віп-зали. А поки чекає, хоч спробує змити з себе золото. Хотілося у душ, бажано гарячий, аби обпалювало шкіру. Та в клубі такої розкоші немає, тому зараз в хід ідуть вологі серветки та спонжі з міцелярною водою, щоб без травматизму і зайвого тертя очистити обличчя.
Знімати макіяж приємно. Звісно ж, усе не зніметься, але хоч додому заїхати можна буде без зайвих підозр. На ноги сірі спортивні штани, на тіло ту саму оверсайз футболку та таке ж велетенське худі зверху, шапка на неслухняне волосся, що вже почало завиватись у кучері. Дочекатися Джинні чи викликати таксі просто зараз? Відповідь не змусила себе довго чекати, бо Альфа валився до гримерки, як до себе додому. Двері. Простогнав Кріс та сам зачинив їх, не спеціально принюхавшись. Прохолодного, пряного тютюну вже не було, він із сумом зітхає. Ені, пролунало за спиною. Вже додому? Навіть не вип'єш після прем'єри, як зазвичай? Ти ж знаєш, що я п'ю хіба мінералку, або ж сік на великі свята. Сенс досі пропонувати мені алкоголь. Кріс не хотів огризатись, але свою емоційність майже не контролював, тому прозвучав занадто різко, чим здивував Хьонджіна, який від незручності ситуації засовався, присівши на стіл. Що з тобою? Ти ніколи не сприймав мої жарти в штики. Хьонджін схвильовано глянув на танцюриста. Щось пішло не так на сцені? Все, все пішло не так із самого початку. Я усе зіпсував. Важко зітхнувши, промовив Альфа. Забився, заплутався у кроках. І відтанцював чудово. Навіть я не помітив, що щось не так. Треба було заспокоїти Ені, поки той не з'їв себе докорами сумління. До речі, сюрприз чудовий. Золото на тобі виглядало дуже ефектно. Навіть запізнення ніхто не помітив. Гарна робота. Ти молодець, Ені. Дякую, та все ж я облажався. Альфа не знав, як повернути розмову у потрібному йому напрямку. У віпці сьогодні новенькі були, чи мені здалося? А що, хтось привернув увагу нашого неприступного Ені? Лукаво поцікавився Хьонджін. Не починай, я просто запитав. Цокає Кріс, відвернувшись, ніби за сумкою, але насправді для того, щоби приховати щоки, які горіли від згадки про загадкового незнайомця. Якщо дуже треба, я можу дізнатись, не проблема. Ласкаво усміхається Хьонджін. Був один тип, який своїми феромонами мені всіх омег налякав, що виступали до тебе. Та й альфам деяким стало недобре. Я його раніше не бачив. Він, замислившись, почав чесати потилицю. Треба буде зробити нове правило. З інтенсивними запахами та без блокаторів не заходити. Не всіх він налякав. Починає говорити Кріс, але одразу замовкає, подумки даючи собі ляпаси за те, що ось так сам себе видає. Оу, тобто це він тобі сподобався? Здивовано питає Хьонджін.
І нічого не сподобався. Фиркає Альфа, ривком відчиняючи двері. Бувай. Що на нього найшло? Хьонджін вибігає за ним. Тобі викликати таксі? Не треба, дякую. Кріс уже замовив через застосунок сам. Потрібно лише почекати дві хвилини. Давай хоча б проведу. Краще тобі біля клубу одному не залишатись. Я в порядку, не хвилюйся. Без гриму та в одязі я нікому не цікавий. Тож нічого не станеться, перевірено. Екран телефону засвітився, показуючи повідомлення про те, що авто під'їхало. Кріс наостанок відправляє повітряний поцілунок Хьонджіну та швидко покидає стіни клубу, бажаючи скоріше дістатись до квартири. Нікому, кажеш, шепоче Хьонджін, проводжаючи його поглядом. Як тебе, дурня, переконати, що це не так? Увійшовши до квартири, Кріс перш за все знімає з себе весь одяг та залишає на підлозі, знаючи, що прибере тільки наступного дня, коли не буде таким сонним та настільки втомленим. Він любить свою роботу, обожнює танцювати на сцені, а між виступами тренувати танцюристів омег набагато приємніше, ніж працювати на смердючій заправці або мити посуд у кухні якогось ресторану, де температура повітря перевищує ту, що у пеклі. Він любить бачити захоплені погляди, любить наносити макіяж та підбирати собі сценічний образ, любить спостерігати, як невпевнені в собі омеги під його керівництвом розпускаються як квіти навесні та стають на сцені улюбленцями публіки, хоча його самого в цьому не перевершить ніхто. Але іноді йому хочеться на тиждень закритися у себе та нікого не підпускати, тоннами поїдаючи шоколадне морозиво та запиваючи його крижаним гранатовим соком, бо через низький гемоглобін іноді паморочиться у голові, але робота передбачає сурові дієти, як і те, що він не хоче набирати масу тіла, аби не бути більше схожим на альфу. Тому улюблені смаколики лише раз на місяць і в невеликій кількості, щоби заспокоїти внутрішнього ласуна, який періодично здіймає бунт. Кріс відмовився вечеряти, тому на ніч п'є лише воду, або якщо дуже сильно захочеться, то з'їсть кілька сушених водоростей норі та одразу лягає спати. Сьогодні апетиту не було, тому він вирішує лягти спати, як тільки відмиє з себе залишки цього дня.
Він стає під гарячий душ та розслаблено всміхається, заплющуючи очі. Коли гарячі краплі стікають його тілом, нарешті приємний аромат квіткового гелю для душу оповив його, що він відчуває, як розслаблюються його м'язи, даруючи необхідну легкість, без якої спокійно заснути неможливо. Але думки про спокійний сон переривають інші, про Альфу з чорними очима, що з обожнюванням роздивлявся його, поки пряний аромат змушував повільно втрачати здоровий глузд та плутатись у кроках. Кріс кусає губи, згадуючи його статуру та впевнену позу, що ніби усім присутнім у залі давав знати «мій». І чому він так зацікавив його? Чому серед сотень запахів саме його прокрався під саме серце та осів там, не даючи про себе забути? Ідіот, Кріс, ти ідіот! Говорить сам до себе та вимикає воду. Обв'язавши один рушник на стегна, а інший, накинувши на плечі, він виходить до кімнати, де ще від ранку стоїть неприбиране ліжко та недопита кава на тумбочці збоку. На стінах висять фотографії батьків та декілька його ще змалечку. Він вмикає неонове підсвічування та налаштовує на приглушений фіолетовий режим, що створює якусь особливу казкову атмосферу, як колись, у дитинстві, коли батько з відрядження привіз йому нічник, бо маленький Альфа боявся темряви та не міг заснути, поки тато не заколише піснями та не побуде з ним ще декілька зайвих хвилин. Кріс сумує за батьками, але за п'ять років так і не наважився їх провідати, як і вони. Обидві сторони бояться того, що не зможуть сприймати один одного, як належне, тому й обмежуються відеовикликами, де обговорюють усе, окрім найважливішого. Колись ця брама впаде, він у це щиро вірить. Від думок його відволікає повідомлення. Хьонджін. Відпиши, що нормально доїхав, і ще. Того альфу звати Со Чанбін. На добраніч, Ені. Чанбін. Повторює про себе Кріс та кладе телефон на груди. Со Чанбін. Він відпускає коротке дякую та потихеньку провалюється у сон, тримаючи на вустах ім'я того, хто став першим глядачем, з яким хотілося познайомитись ближче, та за межами клубу. Чанбін.